Ну і, друзі, ми вже готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській військово-цивільній адміністрації Сергій БРАТЧУК. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги, радий бачити.
Пане Сергію, що нам повідомляють сінт-аналітики, що росіяни відновили, на жаль, загороджувальні свої споруди від морських дронів, які раніше були пошкоджені. Пам'ятаємо, що минулого тижня шалений шторм накрив наші території і, звісно ж, півострів Крим. Одним словом, все, що було зруйновано, чи принаймні найстратегічніше, найважливіше в Севастополі, вони все це відновили. Це, власне, супутникові знімки нам в цьому дають підказку. Чи означає це, що тепер нам треба буде нашим військовим, нашим спецслужбам вигадувати нові й нові стратегії, як добивати ворога на півострові Крим, або все це, ну, фактично такі несерйозні речі, бо ми бачили вже, як і їхні фортифікаційні різні споруди, і те, що вони будували довкола Керченського мосту, все ж таки обходили.
Ну, тут декілька моментів. Перш за все, я думаю, що владі окупаційній, яка сьогодні є на тимчасово окупованому, окупованій території Криму, вони навіть задоволені тим, що відбувся шторм. Тепер дуже багато грошей можна сховати, ті, що були вкрадені під час будівництва цієї фортифікації. Ну і, власне, просити знову так званого федерального центру на те, що треба і окопи копати, і треба фортифікацію зводити. Тобто, я думаю, що і Аксьонов, і Развожаєв, і Константінов, ті, що звикли красти з російського бюджету кошти саме начебто на оборону Криму, я думаю, що вони якраз задоволені, але це і все рівно плюс для нас. Нехай крадуть, нехай роблять так, як вони сьогодні це демонструють. Що стосується загороджень навколо тимчасово незаконної споруди, яка ще поки що тимчасово знаходиться на плаву, я про Кримський міст, то тут теж треба розуміти про те, що, по-перше, наші спецслужби і наші Збройні Сили України, вони завжди діють креативно. Креативу вистачає і вистачило настільки, що відсунути Чорноморський флот Російської Федерації до тих місць, де вони зараз знаходяться. Ну, дивіться, ракетоносії, зокрема, переважна більшість зараз знаходяться в Новоросійську. В Севастополі один ракетоносій, я думаю, що він просто заблукав за звичкою. Що стосується бонових загороджень, то шторм знову-таки показав, що нічого вічного під місяцем немає, як і під сонцем, власне. Тому ці загородження вони є, а одного разу можуть і не бути. Я думаю, що в будь-якому разі ці шпаринки, які там побачили і наші спецслужби, про які ви говорите, і ті люди, що займаються знесенням майбутнім Кримського мосту, я думаю, що все побачили і відповідно зробили свій аналіз і прийняли відповідне рішення. Так що, звичайно, це тішить, коли ворог витрачає ресурс, будь-який ресурс, що йде на війну проти України. Тому, ну, зараз відновили, але ж це не навіки вічні. Так що ситуація, я думаю, є такою, як вона є. Ще раз кажу, моніториться, приймається відповідне рішення.
Пане Сергій, коли ви кажете про е, певний креатив від українських військових, ми завжди бачимо, що результат зі знаком плюс, те, що роблять наші захисники, тим паче, що гинуть винятково російські злочинці чи руйнуються їхні незаконні якісь е, будови. Тим не менше, цивільні, мирні, те, що називається, ніколи від цього не страждають. Зараз самі росіяни, їхні воєнні злочинці, які є агітаторами цієї війни, дають оцінку креативності своїм військовим. А ми розуміємо, що там, де російський солдат, там смерті, вбивства, ну і ще й переслідування тих, хто не згоден з окупацією. Вони самі кажуть, що зараз на окупованих територіях українських діє принцип, як в Радянському Союзі, так званий смерч. Я нагадаю, що це смерть шпіонам та шпигунам. Тобто ми розуміємо, що переслідуються люди, якщо відкривати російську стрічку новин, то вони ледь не щодня на окупованих територіях, зараз там про Луганськ писали, та й на території Росії вони постійно ловлять якихось нібито шпигунів. Наскільки загрозливою є оце полювання на відьом, яке влаштовують росіяни, бо незгодних із окупацією, ми чудово з вами знаємо, дуже багато.
Ну, якщо ми говоримо про ті затримання, які демонструють періодично дійсно так звані органи СМЕРШу, є в них відповідні телеграм-канали, один, до речі, просто здох від того зрадника-прикордонника Таліпова, якого ми дуже добре всі знаємо. Один знищено телеграм-канал, і можемо подякувати за те, що відпрацювали в тому числі і представники нашого партизанського підпільного руху, їм величезна подяка. А що стосується затримань, то давайте дивитися на це з інформаційної точки зору, як вони проводяться навіть далеко до Боллівуду, дуже далеко. Я вже не кажу про Голлівуд, Мосфільм дуже погані зараз ролики випускає, відео з цими затриманнями, вони не переконують. Я думаю, не переконують в тому числі і тих людей, які знаходяться і на тимчасово окупованій території, зокрема і Криму, або взагалі на території Російської Федерації. Дійсно, незгодних з окупацією дуже багато людей. Менше на порядок тих, хто активно може допомагати, але тим не менше відповідна інформація з окупованих територій приходить. Бачимо, що ворог дійсно намагається зараз проводити відповідні, скажімо так, роботи щодо фільтрації, так званої, серед місцевого населення. Тиск йде просто божевільний, насправді. І там, де дуже багато людей виїхали, то тиск чинять на людей, яких? На людей похилого віку, там паспорти і так далі, і змушують брати російські, лишають будь-якої там допомоги, ліки і так далі. Але тим не менше, прекрасно розуміємо, що цей фільтраційний тиск, він навпаки людей стимулює, мотивує до того, щоб продовжували роботу з, скажімо так, з центром спротиву, який знаходиться, звичайно, на території, що є контрольована нашим урядом і Збройними силами України. Єдине, що тут треба просити наших людей на тому боці, що все тимчасово, це зрозуміло, але щоб себе берегли. І я знаю, що і ваш канал дуже активно споглядають на тій території, в тому числі, я думаю, що зараз до наших порад вкотре дослухаються і не підведуть перш за все себе, тому що там ворог дійсно веде себе дуже жорстко.
Пан Сергій, Одещина мало не щоночі під атаками ворога. Зазвичай, наскільки ми бачимо по зведенням Генштабу, атакують безпілотниками, шахедами, але час від часу і ракети до вас відсилають. В коментарі одному з телеканалів ви сказали, що е, помітили нову тактику у діях ворога під час обстрілів регіону. Що маєте на увазі? Роз'ясніть.
Я не лише про регіон говорив, навіть не скільки про регіон, а взагалі про тактику використання дронів камікадзе, тому що дійсно активно використовують саме захід з південних теренів, теренів нашої держави. Ну це зрозуміло, тому що Приморсько-Ахтарськ, Росія, зрозуміло, що Чауда, тимчасово окупований Крим, і далі полетіли Миколаївщина, північ Одеської області. До речі, Миколаїв сьогодні нашу естафету прийняв другу ніч поспіль. Я називаю це ніч миколаївських ножів, коли вони дуже багато шахедів збивають. Так от, потім рух іде через центральні регіони або повертає десь Вінниччина, Кіровоградщина і потім на захід нашої держави. Маршрут начебто зрозумілий, і бачимо Старокостянтинів, у них якась взагалі така тема, що просто навіть інколи і смішно, якби не було так гірко, тому що можуть бути наслідки влучань. Так от, головна родзинка полягає в тому, що зараз ворог починає доволі таки рано атакувати шахедами, це з вечора, навіть такого не досить пізнього, і ці боєприпаси летять по Україні фактично до ранку. Тобто тримає в напрузі всю систему протиповітряної оборони фактично від вечора до е, світанку, і треба працювати і мобільним вогневим групам, і, звичайно, працювати і РЕБу нашому, і силам П П О бути в напрузі. Тобто е, бачимо, що і маршрут змінився одним, ну, як би так, і час. А час для чого? Щоб відволікати, можливо, від якихось інших цілей. Поки що ракет не досить багато, слава Богу. Погоджуюся з колегою паном Ігнатом про те, що йде відновлення тих запасів, які були витрачені, до речі, минулої осені. Вже маємо грудень, а згадаємо минулу осінь, жовтень, особливо листопад. Це був пік тоді російських ударів ракетами по наших областях, зокрема по Одеській, Вінницькій, Кіровоградській.
Ми вже сьогодні цитували підкаст видання «Телеграф» історика Єльського університету Тімоті Снайдера. От ще одна цитата з його промови. Він вважає головним успіхом України за останніх півроку морську перемогу у Чорному морі. Таку ж тезу приблизно висловив минулого тижня Єнс Столтенберг, очільник Північно-Атлантичного альянсу. Чи згідні ви з цими панами про те, що те, що зараз відбувається в Чорному морі, вже повноцінно можна називати перемогою?
Мені хотілося б це сказати сьогодні, але не будемо поспішати, тому що війна, вона, бачите, активна фаза продовжується, і взагалі моє бачення щодо сухопутної фази, я думаю, що нам доведеться проходити більш важкі часи, ніж це ті часи, які були вже позаду нас. Не дивлячись, да, на те, що є здобутки, і взагалі жодна армія світу, я в цьому не сумніваюся. Тут не просто похвалити Збройні Сили України, а тут сказати про те, що це унікальний випадок військової історії. І ще раз кажу, жодна армія світу, вона б не зробила те, що зробили, зробили Збройні Сили в таких умовах. А про битву на морі, яка ще продовжується, ну це взагалі унікальна ситуація. Не маючи фактично національних військово-морських сил, зробити те, що сьогодні зробили, хто б міг рік тому говорити, що ракетоносії не знаходяться на чергуванні, а знаходяться в Новоросійську, або в Туапсе, або прямують там до Очамчири в Абхазії. Ну, взагалі б сказали, що, перепрошую, як в Одесі, ви ідіот. Ну, ми так не скажемо, тому що, власне, бачимо, що відбулося. Щодо пана Столтенберга, я думаю, що краще, звичайно, коментарі ці важливі по Чорному морю, і нехай краще коментує ситуацію по боєприпасах від наших західних партнерів. Ну, а пану Снайдеру, звичайно, подяка за те, що він дає таку гарну оцінку нашим Збройним силам, зокрема тим діям, які відбуваються на Чорному морі. Але все ще попереду, ще дуже багато часу. З іншого боку, ми бачимо, Чорноморський флот, його головне завдання було в чому? Підтримка з моря сухопутних дій Російської Федерації. Сьогодні він це зробити, ну, принаймні, повноцінно не може. І йому цьому будуть заважати далі. Тому і сухопутна фаза, бачите, на південних теренах, вона в тому числі і не має от такого продовження наступального характеру, як це відбувається, наприклад, на сході або на півден... на північному сході нашої держави.
Пане Сергій, дякуємо за аналітику та відповіді. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій БРАТЧУК був з нами цієї миті.